Одні зірки розривають стосунки і кричать про все це у всіх соцмережах. Інші виходять зі стосунків практично мовчки. Як, наприклад, акторка Меріл Стріп у свої сімдесят чотири роки. Гришань, я не можу, я просто не знаю, як це.
Чим ще зайнятись?
Я обожнюю цю жінку.
Стоп! Про розрив зі скульптором Доном Гаммером нещодавно повідомив представник Меріл. Мовляв, після сорока п'яти років у шлюбі вони вже шість років як не разом.
І це цікава тема. Я впевнена, що Меріл зробила все з мудрістю. Давайте дізнаємося подробиці у наступному сюжеті.
Хто ж зірок все ж виніс свій розрив на публіку, хто зробив це гідно, а хто не пошкодував відвертих і неприємних откровень? Дізнаєтеся вже зараз.
За останній рік новин про зіркові розлучення хоч греблю гати. Про найгучніші з них та найскандальніші далі у нашому топ п'ять. Довгий час від початку повномасштабного вторгнення захисник Даніель Салем у своїх інтерв'ю старався практично не обговорювати взаємини з дружиною. Мовляв, вони зараз на відстані і їм не до романтики. Та влітку чоловік зробив шокуюче ексклюзивне зізнання у нашій програмі.
У мене особисто склалося враження, що ви з Машею не разом і ви не чоловік і дружина.
Давай, якщо ми говоримо відверто, ми зараз проходимо процес розлучення.
Ви разом шістнадцять чи сімнадцять років, так?
Так, так, так.
І коли ви перестали бути чоловіком і дружиною, відчули, що вас тримає тільки дружба і батьківство?
Ну, це, це було і до повномасштабного вторгнення.
Причиною розриву Даніель назвав те, що його було мало у стосунках, проте після розставання пара зберегла чудові взаємини, адже разом виховує донечку Луну.
Важливо, що один бажає іншому щастя.
Тоді на запитання, чи вільне його серце, захисник відповів.
Не на часі.
Через місяць після цього інсайдери блогера Беспалова злили йому інформацію про ймовірний роман Дані з українською співачкою.
На днях застукали на побаченні Ліду Лі та Даніеля Салема. Наші кошенята, помітивши в ресторані парочку, підмітили, що це було сто відсотків романтичне побачення, адже були жарти, був флірт, були палаючі очі.
Втім, у листопаді виконавиця спростувала ці чутки. Ця голівудська пара довго була прикладом міцного шлюбу. Вона викликала захоплення, але й обговорення. Адже актор Г'ю Джекман був молодшим від своєї дружини акторки Дебори Лі Фернес на тринадцять років. Під час спільної роботи на знімальному майданчику у дев'яносто п'ятому році між ними спалахнула іскра. Але через упередження жінки в кохання вона переросла не одразу.
Між ними спалахнула іскра, але через упередження жінки в кохання вона переросла не одразу. Але з самого початку ми були просто чудовими друзями, погоджуєшся?
Погоджуюсь, але ж моїм рішенням було більше жодних стосунків із акторами і точно не з молодшими тридцяти років. А тепер погляньте на мого чоловіка.
У вересні цього року подружжя повідомило: ми мали благословення прожити разом майже три десятиліття як чоловік і дружина у чудовому, повному любові шлюбі. Зараз наша подорож змінюється, і ми вирішили розлучитися, щоб продовжити наш особистий розвиток. І попри кінець шлюбу вони розходяться друзями, а не ворогами. І навіть свій ювілей через місяць після розлучення Г'ю святкував із колишньою та дітьми. Всю свою творчість Сергій Танчинець присвячував їй. Разом із дружиною Ганною він переживав всі злети і падіння. Всі щиро вірили, що все так, як в його одноіменній пісні «Без неї ніяк».
Бо без неї ніяк, без неї просто не треба.
Та раптом мережу розірвала новина. Лідер гурту «Без обмежень» розлучається. Про це Сергій повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці. За кілька днів нашому з Ганною шлюбові мало виповнитись п'ятнадцять років. Ми не дотягли до цієї дати якихось кілька місяців. За ці роки ми пройшли непростий, але чудовий шлях разом. Далі підемо кожен своїм. Тож можемо тільки припустити, що тріщину шлюбу дала тривала розлука, адже Ганна з дітьми Настею та Лук'яном на початку вторгнення виїхали до Японії, і це стало одним із випробувань, яке сім'ї не вдалося пройти.
Це величезна проблема для величезної кількості родин, це страшна робота, це якісь моменти відчаю навіть, що типу, ну як нам далі так, так, так тяжко нам бути не разом.
Розпалася сім'я лідера ще одного популярного рок-гурту «Скай» Олега Собчука. Правда, з гучним скандалом. Колишня дружина Олега Марія заявила, що двадцять років перебувала у токсичних стосунках з аб'юзером і оприлюднила скрін переписки з артистом, де він ображає її і попереджає про невтішний для неї розподіл майна. Авто не купляю через твій довгий язик і обзивання мене пустишкою. Будеш продовжувати, залишишся без квартири, невдячне створіння. Треба швидше розлучитися. Офіційні коментарі Олег не дає, але два роки тому були дзвіночки, що їхня історія не матиме хеппі-енду.
І зараз у нас теж не дуже все добре. Чесно, ми багато разів чуть не розлучилися. І, і це може статися. Тому я і не люблю акцентувати на цьому увагу.
Тому на цьому закцентувала увагу екс-дружина. Видно, накипіло добряче.
Нещодавно чутки про своє розлучення підтвердила одна з наймедійніших пар блогерів і по сумісництву співаків Анна Трінчер і Олександр Волошин. Та ще й як? Спільним подкастом.
Розлучення – це маленька смерть.
У соцмережах одразу написали, блогери спробували навіть розлучення подорожче продати своїм підписникам. Коротко суть. Півроку тому у пари почалась криза. Вони роз'їхалися, щоб краще пізнати себе і попрацювати з психологами. Проте несподівану крапку у стосунках поставив Саша, мовляв, пройшло кохання. Дали інтерв'ю одне одному, подумали всі, і на цьому все. Але ж ні, одразу після запису цього подкасту Анна поїхала на інтерв'ю до Маші Єфросиніної виливати душу. Дівчина намагалась довести, попри життя на показ, це був шлюб не задля піару, а щире кохання. Але не сталося, як гадалося, через психічні розлади Саші.
Проблема конкретно депресії, яка була у Саші, що він уходив в себе і ставав дуже негативно налаштованим на мене. Я відчувала роздратування.
Аня зізнається, їй довелося збирати себе по шматках. Подейкували, що вона навіть підсіла на заборонені речовини, але сама співачка запевняє, їй допомогло інше.
Пішла в медитації, в духовний розвиток, сублімувала так, щоб не йти в алкоголь, в наркотики і так далі.
А хотілося?
Хотілося.
Хтось, як останні наші герої, приймає рішення розійтись, не проживши навіть року разом. А хтось не боїться це зробити і після тридцяти років подружнього життя. Найважливіше – бути чесним із собою та з обранцем і чинити так, як підказує серце.